Дня, це DiDMakarCrypto. Я хочу вам представити новий роздачу, при якій ми отримаємо W L на Bybit від Clash of N F T. Clash of N F T – це багатоцільовий ігровий проект веб три, який включає в себе торгову систему Farming and Play to Earn. Мінт буде проходити в чотири етапи з десятого по тринадцяте січня. Кількість N F T дві з половиною тисячі. Якщо отримаємо W L, то зможемо заробити. Що для цього потрібно зробити? Заповнюємо форму, переходячи по ссылці, яка буде закріплена. У нас грузе сайт. Ми з вами конектимо кошельок. Підписуємося на Bybit новини. Bybit новини в Твіттері. Підписуємося Cash Flow N F T. І останнє ми, включаючись до, до будь-якого кошелька нашого, неважливо, який це кошельок, я виберу Trust Wallet. Так як я вже заповнив форму, я вам просто для прикладу покажу, що потрібно далі робити. Бачите, загружається. Ось ми нажимаємо Answer, тут потрібно ввести Bybit With. Bybit With знаходиться. Ми переходимо у Bybit. Нажимаємо зверху чоловічок. Ось відкопіруємо його. І вставляємо сюди. Але для того, щоб виграти W L, потрібно мати хоча б одне N F T на балансі. І очікуємо, чи ми попали в розіграш чи ні. Дедлайн тринадцяте січня. Отже, поскоріше підключаємося, виконуємо, шанси виграти від двох до п'яти доларів великі. Так як зараз дуже мало користувачів. Ми можемо це глянути. Ось нам таке дає зараз чотири тисячі користувачів. Тобто шанси дуже великі реально. Е, Повідомлення зазвичай приходить на пошту. Так як я вже виграв подібному, подібній темі від Bybit, то знаю, що посилання приходить на пошту. Але малий час його отримання, так як ви отримали зразу це лист, ви повинні в точний час зайти і замінити W L. Так як ви трошки пізніше можете загаяти з часом, можливо, W L пропаде. А легкі двадцять, двадцять два, двадцять п'ять доларів дуже, дуже легкі. Так що пробуємо, виіграємо, ставимо коментарі, підписуємося на мій телеграм-канал, на мій YouTube канал.